Писала мати писанки під образами у світлиці, її щасливої руки злітали в небо сині птиці, понад смерекові верхи, летіли птахи на околі, та сіли писані птахи на рушничок моєї долі. Писаної хати колисала мене мати, а коли ще колисала, мені долю написала, написала мати долю, кущ калини окрай поля, а калина ягідка, що солодка не гірка. Просила мати солов'я для мене пісню на світанку, щоб доля писана моя благословилась на співанку, світилась мати, мов свята, писала чаром очі брови, та й написала, щоб вуста були солодкі до любови. В шатах писаної хати колисала мене мати, а коли ще колисала, мені долю написала, написала мати долю, кущ калини окрай поля, а калина ягідка, що солодка не гірка. В шатах писаної хати колисала мене мати, а коли ще колисала, мені долю написала, написала мати долю, кущ калини окрай поля, а калина ягідка, Що солодка не гірка, а калина ягідка, що солодка не гірка.
Майстер писанкового розпису Ігор Романович Боднар, який більш детально розкаже про цей вид мистецтва.
Ви знаєте, спочатку, щоб писати писанку, треба яйце взяти. Ну, самі кращі яйця, кажуть, це ці е, пізнього ліття, е, які несуть кури первістки. Пульця називають їх. Яйце береться в руку, е, тако, і пальцем протягується. Треба, щоб воно було чуть-чуть шурхувати, тоді краще береться фарба. І тоді з гнізда, чи як навіть в магазині чи на базарі ви купляєте, ви зразу то яйце завертаєте окремо в папір, щоб воно не терлося одне до одного. Тому що в цьому місці зразу у вас буде е, тертя і не буде братися фарба. Це саме перше. Тоді вже як ви підготували, маєте білі яйця, е, тоді потрібно в теплу воду, дається дві-три ложки е, соди харчової, і замочується, ну, на півгодини десь, але не в кипяток. І яйце пишу сирі. Чому? Сире яйце, якщо кажуть, запліднене, воно висихає і тоді зберігається дуже довго. Ну, якщо яйце не запліднене, то не можна ставити ні в стакан десь, нічого, бо воно набирається газу, починає тріскати. Ну, говорять, що якщо варене яйце посвятити, висихають, ви знаєте, ну, років три зберігається, більше ні. Починає воно все одно своє робить. І тоді на вареному яйці зразу на шкарлупі виділяється таке, як сік, і воно з'їдає фарбу. Далі береться вже саме яйце і починається, береться лівою рукою, правий писачок в руку і починається писати. Ті лінії, якщо ви хочете, щоб були білі, от, не знаю, може пластично, от, типу нашого західного регіону, лінії ми наносимо писальцем і воском по білому яйці перші лінії. І кладемо червону фарбу. Ну, якщо ви хочете жовтою починати, то саму світлу фарбу, жовту, оранжеву, червону поступово. Коли нанесли ми лінії, червоні в нас лишились, тоді ті місця, які ми хочемо, у нас були червоні, ми закриваємо воском і виходить у нас червоне. Тоді кладемо чорну фарбу. Оце є класичні наші, досить оригінальні наші Заліщицького району, вони такі більш архаїчні і збереглися, бачите, саме більше такі символи. От вони.
Ну, у мене десь є приблизно в моїй колекції вже зібрано у нас в районі десь коло двадцяти восьми наших писанок суто нашого Заліщицького району. Постійно в мене йде сварка в Тернополі, вони кажуть, це борщівські, я докажу, що це наші. Бо Колодрибко не вважає, що це Борщівський район. Досить цікава є техніка писання писанок, травленки. Бачите, це звичайне жовте яйце, на ньому наноситься воском і не фарба кладеться, а кладеться в оцет. Колись використовували сік квасної капусти. І воно починає верхній шар з'їдати. То, що було під воском, лишається. Оце фарба тут не використана, це суто яйця взяти цей. Так само є досить гарна техніка травленки. Тут, правда, трипільський орнамент, бачите, оці білі фони. Це не воском наноситься, а просто вже в кінці писанка готова, ті місця, які нам треба білі, ми кидаємо в оцет, і він з'їдає ту фарбу, виїдає. І тоді ми знімаємо верхній шар. Досить цікава теж є техніка, бачите, оце во. Це техніка кольоровим воском писана. Це кольоровий віск. Немає нічого складного, береться звичайний парафін чи віск і додається трошки в гарячий віск розтоплений масляна фарба. Вона застигає і тоді пишеться писанка. Єдиний її недостаток, вона боїться прямого сонця і в кого дуже гарячі руки, бо воно починає зразу. І краще використовувати суто віск, тому що парафін він злущується, в нього менша температура плавлення, і він починає, ну, не так тримається добре шкарлупи. Е, ви знаєте, десь років чотири тому по Т С Н показували дуже великого майстра чеха, він робив ці травленки і висверлював, типу наші писанки. Хоча я такі вже писанки робив років десять тому. Як то говориться, переважно в нашій СМІ бачить то, що за, а то, що в себе підносить, то говориться, не бачить. А ці писанки це витравлюється, а тоді далі бурмашина і вирізаються ті місця, бурами вибираються. Є в мене, хто дивився сьогодні, і на гусиних яйцях, і на стро... цих, це страусині. Ну, ну, які використовую яйця. Самі менші, на яких я писав писанки, це є е, попугаїчі. Вони десь сантиметр мають в діаметрі. Я маю таку велику лінзу, беру ще одні окуляри і пишу їх. Інакше я, я їх не брав сюди, тому що я розписав десь п'ять, а штук десять роздушив. Вони дуже ніжно мають шкарлупу. Он, е, досить, ну, залежно від регіону, досить мені подобаються ці писанки, я їх тут не взяв. Це є е, полтавські. Там суто використовуються білі і сині голубі тони. Тут я брав типу з неї, але я просто дав наші, суто на наші регіони, наш чорний або темно-коричневий колір. От, ну, часу скільки часу. Ви знаєте, чим довше я пишу писанки, тим довше в мене часу йде на саму писанку. Оцю я писанку писав, Ну так, це літом, коли була відпустка, я був сам вдома, тижня два я грався з нею. Ніхто не заважав. Ну, скільки? На писанку в середньому в мене йде від шести годин і далі. Я кажу, чим довше, чим довше я пишу, тим довше в мене йде час на саму писанку. Не знаю, втрачаю практику чи що. Ну, зараз є ще писанки, писанки, писанці самі робляться. Можна готові взяти, а от гуртожитські знають, я постійно ходжу по блоках і збираю старі кулькові ручки з стержнів, з писанок. З них роблю писачки, які досить дешево під ногами завжди є і прекрасно пишуть писанки. Ми от наші, наші студенти з цими писачками займали неодноразово перші місця, які ходять, це Ковальчук Олега, Хоменець Зоряна, Ілечко, це та Льоля. Це от ці студенти, які ходять, яким я передав свій досвід. І Хоменець Зоряна, ви вже знаєте, так само має вже звання, так як я, народного по писанкарству. Дякую.
Ой, малює Оленочка писанки червоні, і біжать до неї зори, коні, півні, зорі. Кожний просить на писанці його написати, кожний хоче звеличати Господнє свято.
Кожне каже на писанці, я вже не віднині. Мене здавна так писали, та ще в Україні. Подумала Оленочка, сіла за роботу, вже всі взори на писанці у велику суботу.
Ой писали писанку, писанку-колисанку, різними розводами символи знаходили. Ой писали писанку, мов мережку, вишивку.
До богів розмову сяйну, кольорову, писанки з мережками стали обережками, в них чаклун записана, зло вбиває списане.
З'являлись та зникали народи, виростали та руйнувались міста, розквітали та занепадали культури. Ніщо в цьому житті не вічне. Вічною стала тільки українські писанки та вишиття, несучи нащадкам вічну тайну життя, смерті та воскресіння.
На столі духм'яна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі роки.
Немала у нас родина, та молитва всіх одна. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна.
І моліться, люди, щиро на здоров'я і добро. Попросімо щастя, миру, щоб усе у нас було.
Всі народи всього світу, в щиру єдність поєднайтесь, в дружбі спільній навіки всі, між собою побратайтесь.
Тож в час найвеличніших весняних свят, свят надії та доброзичливості, давайте посміхнемось, візьмемо один одного за руки. Може, від цього на світі стане тепліше, зникнуть неприємності та ворожнечі.
У світі неправди і зла спішіть принести хоч краплину любові, поваги й тепла. Для цього створив Бог людину, відкинувши наміри злі, на зло відповівши любов'ю, всміхайтесь приємно завжди, і все зацвіте добротою. Хай світить сонце у ваше віконце і посилає проміння любові і тепла. Хай ваша доля не знає горя, і ви назавжди довірте у руки Христа. Хай світить сонце у ваше віконце і посилає проміння любові і тепла. Хай ваша доля не знає горя, і ви назавжди довірте у руки Христа. Хай спокій панує в душі, і мир переповнює серце, ви мріям прекрасним святим ніколи не дайте померти, хай з вами крокують в душі любов і надія і віра, бо чесно прожить на землі без цього ніхто не зуміє. Хай світить сонце у ваше віконце і посилає проміння любові і тепла. Хай ваша доля не знає горя, і ви назавжди довірте у руки Христа. Хай світить сонце у ваше віконце і посилає проміння любові і тепла. Хай ваша доля.